Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Привіт, малята! Це я, ваше літнє сонечко. Знайомтеся, це пісочок, чудовий дар природи. Він дуже приємний, всі його люблять. Можна на ньому малювати різні малюнки. Подивіться на ці шедеври. Для того, щоб пограти з піском, можна відправитися на берег моря або річки, взяти з собою лопатки, пасочки, гарний настрій. Обов'язково вдягнути головний убор, взяти питну водичку, бо я дуже спекотне сонечко. А якщо нема можливості відправитися в подорож, можна грати піском на дачі, на дитячому майданчику, у своїй пісочниці. Будьте дуже чемними та дружніми. Будуйте замки, малюйте, грайте в спортивні ігри. Пісочок вам у поміч, а ще на ньому можна загоряти. Не забувайте, що можна влаштовувати різні фантастичні ігри із піском. Малята, у пісочку дуже гарно грати. І цікаво, і корисно. Можна ліпити і башточки, і пасочки, і робити схованки, але краще робити це дружньо. Я розкажу, чого не можна робити у пісочку. Не можна обсипати один одного, не можна кидати пісочок в очі, в обличчя. Це заборонено. А ще, малята, не можна брати пісок до рота, облизувати руки або терти руками очі, якщо вони у вас у пісочку. На пісочку дуже гарно. Я пропоную вам заховати щось або виклати з мушель. Наприклад, Петрусь виклав з мушель цифри. Давайте вгадаємо, яка це. Один. А це два. А це три. Наступна чотири. А це п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Шість.
Сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Давайте порахуємо мушлі. Будьте уважні. Малята виклали вісім мушель. А зараз три, вірно. А тепер теж вісім. А тут вісім. Тепер виклали шість. Молодці. На м'якому пісочку чудово грати м'ячем, навіть якщо впадеш, не боляче. Порахуємо м'ячики, які малята взяли з собою на пляж. Спочатку різнокольорові. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер порахуємо червоні. Будьте уважні. Один, два, три. Червоних три. А тепер сині. Один, два. Їх два. А тепер знову різнокольорові. Один, два, три, чотири. Чотири. Малята, знайдіть відмінності між двома малюнками. Що різного на цих малюнках? Здогадалися? Побачили? Так, прикраса, плавки, лопатка, прапорець, зірочка. А наступний малюнок. Цей вовчик загоряє на пляжі. Подивіться уважно.
промінчики, капелюхи, парасоля, окуляри, пляшечка, пригощення на килимочку. А що різного у цих малюнків? Парус кораблика, чайка та антена на магнітофоні. Молодці, ви дуже уважні і побачили усі відмінності. Мої друзі побудували чудові замки з піску, намочили пісочок, побудували башточки, балкони, сходи, навіть прикрасили свої замки. А ще вони хочуть з вами пограти, друзі. Вони заховали геометричні фігури під замком. Вгадайте, яка це фігура? У неї чотири сторони та чотири кути, але це не квадрат і не прямокутник. Чи вгадаєте ви, малята? Так, це ромб. Наступна фігура не має ні кутів, ні сторін. Вміє котитися, але це не коло. Здогадалися – овал. А наступна фігура має дуже багато кутів та сторін. Сподіваюсь, знаєте? Це багатокутник. Ці веселі крабенята вилазять на пісочок з водички. Їх було чотири. Один вирішив повернутися в море. Скільки ж залишилося? Чотири відняти один дорівнює три. А ось ці два веселих крабчика вилізли на сушу. А до них іще троє. Скільки ж разом стало на пісочку грітися? Два додати три дорівнює п'ять.
Ой, скільки веселих крабенят, їх чотири. А до них приєдналося ще два. Скільки буде разом? Чотири додати два дорівнює шість. Малята, бажаю вам теплого та сонячного літа. Радійте кожному сонячному дню.
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Я і чужих, і рідних, і всіх, кого люблю, промінчиком чарівним розраджу й звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Якщо в моїх долоньках загасне раптом він, я сонечка на небі візьму іще один. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч